Справа, в якій хочуть розібратись вінничани, була з основних під час сесійного засідання обласної ради. Із керівником клінічного центру інфекційних хвороб Ігорем Матковським не продовжили контракт. Декотрі не зрозуміли причини такого рішення.
Хочеться узнати позицію влади, чому так взагалі сталося.
Тим часом у сесійній залі заступник голови облради Ігор Івасюк оприлюднює факти щодо продажу трьохсот п'ятдесяти семи тонн паливно-мастильних матеріалів на мільйони гривень, які нібито організував очільник інфекційки.
Стало відомо, що у дві тисячі двадцять другому році надходження по підприємству склали більше ста двадцяти семи мільйонів гривень, в тому числі дев'ять мільйонів п'ятсот сімдесят три тисячі гривень від плати за послуги згідно з основною діяльністю, а саме від реалізації оливи індустріальної та базової в загальній кількості більше трьохсот п'ятдесяти семи тонн. При цьому першого червня дві тисячі двадцять другого року керівник підприємства звернувся до директора Департаменту охорони здоров'я та реабілітації за дозволом на реалізацію вище вказаного майна. І що цікаво, і в цей же день отримав письмове погодження.
Ігор Івасюк зазначив, що лікарня взагалі не має права здійснювати торгівлю паливно-мастильними матеріалами.
Враховуючи вище викладене, звертаємося до обласної військової адміністрації з проханням відсторонити від роботи керівника Департаменту охорони здоров'я і реабілітації Задорожну Ольгу Іванівну на час проведення аудиту.
Не стримував емоцій і голова обласної ради, наголошуючи, що це недопустимі схеми в час, коли ворог нищив нафтобази, а українська армія потребувала паливно-мастильних матеріалів у великій кількості.
Центр інфекційних хвороб перетворився в нафтобазу. Це неподобство і мародерство. Як торгувати в період, коли рік назад паливо-мастильні матеріали були на вагу золота для підрозділів Т Р О, для підрозділів Збройних сил, для закладів, які в межах області дислокуються, військових частин. Ми говоримо з вами про торгівлю нафтопродуктами замість того, щоб лікувати людей.
Голова облради повідомив, що без розслідувань факти зловживання залишати не можна, а тому ініціює перевірки.
Я сьогодні, як голова обласної ради, скерую звернення до правоохоронних органів, які тільки що були озвучені, до прокуратури, Д Б Р, У Нацполіції та Ес Бе У. Якщо ці факти підтвердяться, нехай це вже буде на розсуд і в компетенції правоохоронних органів і суду. Крапка.
Чекатимуть на результати перевірок і мітингувальники.
Розслідування – це питання вже не пацієнтів і не колективу, нехай цим займаються, ну, відповідні уповноважені. Нам для колективу, для пацієнтів, для громадських і благодійних організацій важливо, щоб до цього підійшли питання виважено, в діалозі зі всіма зацікавленими сторонами.
Поки триває розслідування, в лікарні призначений новий виконуючий обов'язки.